Вітаю, ви на каналі УСІ. Мене звати Ольга Гвоздецька. Нікушор Дан, проєвропейський мер Бухареста, виграв вибори президента у Румунії. Його результат 53,6%. Конкурент Сіміон, ультраправий кандидат, визнав поразку. І це однозначно добрі новини для України. Але от драматургія виборів у цілому тривожний дзвіночок для Євросоюзу і для нашої держави так само. Чому, поговоримо з таким спікером: Руслан Рохов, політтехнолог, керуючий партнер компанії PGR Consulting Group LLC. Пане Руслане, вітаю вас.
Вітаю.
І маємо привітати один одного з результатами виборів у Румунії. Ви прогнозували раніше у нашому ефірі, що Дан може виграти, якщо всі проєвропейські сили в Румунії об'єднаються. Так і сталося?
Насправді об'єднались не стільки всі проєвропейські сили, скільки проєвропейські виборці. Наявність перспективи перемоги Сіміона фактично спонукала проєвропейського виборця мобілізуватись на вибори. Ті, хто не пішов першому туру голосувати по причині, що їх влаштовувало їхнє життя, побачили, що є можливість зміни політичного вектору розвитку Румунії, а відтак загрози до їхнього розміреного стилю життя, міського такого життя. Саме мобілізація виборця в міських територіях, такого більш освіченого і більш заможного, які можуть пропускати вибори, призвела до того, що всередині країни фактично Нікушор Дан переміг з відривом понад 10%, що в цифрах понад мільйон виборців. Завдяки цьому перевага, яку він здобув всередині країни, нівелювала більший результат його в діаспорі. На доважок, сама мобілізація виборців і в діаспорі призвела до зменшення відриву між кандидатами, що в свою чергу продемонструвало штабу Сіміона, що немає сенсу боротися з цим результатом. Хоча він в день виборів після закриття дільниць оголосив себе президентом, вже на наступний день, на ранок понеділка, він визнав свою поразку і закликав виборців продовжити боротьбу, оскільки, вочевидь, на Румунію буде чекати в майбутньому парламентські вибори.
Угу. Побоювалися, що Сіміон можна влаштувати протести, ну, підняти людей після виборів. Але цього, ймовірно, не сталося. Він все ж таки робить ставку на парламентські?
Ну, варто розуміти, що була висока явка в столиці, понад 60%, і практично 70 з них, 70% проголосувала за Рафала, ой, перепрошую, польські вибори тільки що коментував, за Нікушора Дана. І це говорить про те, що на вулицях столиці Сіміон не отримав би підтримки.
Значущість відриву і очевидність перемоги мера столиці призвела б до маргіналізації Сіміона, якби він намагався доводити зворотнє, мовляв, він переможе. Оскільки він розуміє, що подібного результату він більше ніколи не отримає в майбутньому, він хоче зберегти підтримку цього виборця як лідер їхній, для того, щоб конвертувати цю підтримку в результати парламентських виборів, що буде дуже важко донести у випадку, якщо будуть інші політичні сили, особливо якщо Джорджеску поведе власну команду. Тому він намагається зайняти таку більш розважливу помірковану позицію для того, щоб не розчарувати своїх прибічників.
Пане Руслане, куди поведе Румунію чинний президент? Ну, очевидно, що політика попередника продовжуватиметься, але ви також минулого разу казали про те, що насправді Дан може стати для України більш ефективним, ну, якщо так можна висловитися, президентом.
Ну, варто розуміти, що Нікушор Дан, так само як Джордже Сіміоне, він є контрсистемним політиком. Він за реформи, але на відміну від Сіміона, він проєвропейський політик. Тому він буде вболівати за те, щоб Румунія посилювала взаємодію з Європейським Союзом. Він буде вболівати за ефективне використання грошей європейських фондів для того, щоб забезпечити фактично продовження будівництва інфраструктури. Хто був в Румунії, не міг не зауважити велику кількість доріг, яка будується, автобанів, яка має зшити Румунію між собою. Тому він буде дуже конструктивно взаємодіяти з Європейським Союзом і, вочевидь, як ліберальний політик, він буде намагатися будувати політику добросусідства, що дуже важливо для України. Тому я не просто вважаю, що стосунки не погіршаться, я очікую, що стосунки між двома країнами лише будуть розвиватися і покращуватися.
В Румунії нарешті дотисли рішення, дозвіл, точніше, на збиття російських повітряних цілей, якщо вони будуть перетинати румунський кордон. І зрозуміло, що йдеться, ну, найперше про кордони з Одеською областю, бо саме звідти летіли, зокрема, дрони російські до румунів. Це якось пов'язано з результатами виборів, як ви вважаєте, чи ні?
Я не думаю, це процес був тривалий, насправді. Просто ультраправі політики блокували його через судові позови. І насправді, коли очевидно стало, що переміг новий кандидат і політичний контекст не змінився, це рішення просто було доведене до логічного завершення. А насправді ж переживали щодо результатів виборів не тільки ж громадяни, але й державні службовці, оскільки Сіміон погрожував, що половину держслужбовців буде звільнено.
з бюджетної сфери. Відповідно, кожен переймався своєю особистою долею. В результаті того, що переміг Нікушор Дан, фактично всі представники держави видихнули з полегшенням, адже не буде ніяких потрясінь, і Румунія продовжує той вектор розвитку, який був до того.
Якщо говорити про членство у НАТО, зараз і в Європейському Союзі так само, зараз європейці мобілізуються на тлі того, що відбувається в адміністрації Трампа, і вони побоюються реальних загроз, пов'язаних з війною, яка точиться на нашій території. Відбуваються посилення армії, збільшення фінансування Збройних сил. Я так розумію, що Дан до виборів також обіцяв, що Збройні сили Румунії будуть посилені. Наскільки ця обіцянка може бути виконана, ну, принаймні в найближчий рік-два?
Ну, насправді Румунія буде притримуватися більше лінії європейської. Я думаю, що значно ближчим до президента Румунії буде президент Франції Еммануель Макрон. І передовсім Румунія буде звірювати годинник саме з Францією. Попри те, очевидно, що вплив Сполучених Штатів буде значущий, оскільки тут і бази НАТО в Румунії, система протиповітряної оборони, і тому новий президент буде балансувати між Парижем і Вашингтоном з тим, щоб бути в конструктивній взаємодії як з НАТО, так і з Європейським Союзом. В цьому контексті якраз при цьому президенті Україні не потрібно переживати. Проблеми могли виникнути з Сіміоном, який, вочевидь, прислухався виключно до адміністрації Трампа, і фактично ми б мали би в обличчі Румунії такого продовжувача політики Білого дому, яка сьогодні не найбільш сприятлива для України. Тому якраз цей результат виборів зберігає оптимізм і дозволяє нам планувати краще майбутнє і кращі сценарії.
Пане Руслане, виправте, якщо помиляюся, але, здається, на півдні Румунії будується саме американська база, тобто американський контингент має бути там присутнім. Є вірогідність того, що це будівництво і розгортання американської бази може бути згорнуто через політику Трампа, або ні, все ж таки?
Це не американська база, це база сил НАТО, протиповітряних сил, тому я не переживаю щодо згортання, тому що якщо раптом зменшиться інтерес Сполучених Штатів, Вашингтона, питому вагу інвестицій може перейняти на себе Європейський Союз, адже це в тому числі і передовсім безпека самих країн Європи.
Ну і варто розуміти, що Трамп прийшов в результаті циклу виборів вдруге і востаннє. Очевидно, що наступна адміністрація може змінити позицію, якщо буде тимчасові труднощі з фінансуванням, а потім воно відновиться в будь-якому випадку. Тому що сьогоднішня гібридна війна не знає кордонів. Дрони і ракети, вони перелітають кругом, тому наявність сильного повітряного щита, сильних сил повітряної оборони конче необхідно Європі. І той проект, який запустили в Румунії, я більш ніж переконаний, буде доведений до логічного завершення.
Ну і наостанок пропоную переміститися до Молдови. Вчора пролунала гучна заява, яка стосується, зокрема, Одеської області. Молдовська політикиня Фуртуне зробила заяву щодо можливої анексії нашого одеського Буджака. Це стрясіння повітря? Чи Україна все ж таки має якось на це реагувати?
Ну, потрібно розуміти, що в цієї політикині немає ніякого рейтингу, а це спроба, власне, проросійського олігарха, який засуджений в Молдові до 10 років ув'язнення, Ілона Шора, створити проект в електоральному центрі на темі молдовенізму. Він працює з нею, власне, сітка, частина його електоральної сітки підтримала її на президентських виборах, щоб показати, що в неї якийсь потенціал у політиці. Зараз активно Молдовська православна церква Російського патріархату фактично працює з нею для того, щоб сформувати належне сприйняття в сільській території. І поточна риторика, яку вона заявила, це спроба демонстрації промолдовських інтересів. Мовляв, якщо Молдова відновить доступ до моря, зможе більше експортувати через порти, це призведе до економічного зростання і добробуту самих молдован. Нічого іншого, крім передвиборчої риторики, у зв'язку з парламентськими виборами у вересні цього року, це не несе. Втім, якраз така риторика при відсутності альтернативи подібної може дозволити їй проходити в парламент, хоча там її рейтинги максимально це 5 чимось відсотків за умови роботи сітки. Але якщо будуть розвиватися справжні місцеві політичні сили, які інспіровані місцевими елітами, а не з Кремля, то в неї не буде шансів, адже всі розуміють, що вона порожня і нічого за нею не стоїть.
Схожа заява лунала раніше від болгарської партії «Відродження» і теж стосувалася Бессарабії. Там теж були такі електоральні ігри.
Ну, варто зазначити, що і в Румунії Сіміон, який відстоює ідею Румунія Маре, Велика Румунія, також претендував на територію України, в тому числі на Буджак. А це звична риторика для ультраправих кандидатів, які не можуть нічого показати своєму виборцю, щоб підвищити якість життя. Вони згодовують їм порожні обіцянки, підігріваючи шовіністичні або націоналістичні настрої, да, граючи на ресентименті минулої величі, да, яку ніхто не пам'ятає вже, але хто читав історії, і хочуть оце відчуття гордості за колишню велич конвертувати в поточні голоси виборців. Нічого, крім риторики для голосів, воно за собою не несе.
Угу. Але все ж таки, наостанок уточню. Імовірно, такі заяви з Молдови, з Болгарії, з Румунії можуть підігрівати певні бажання у мешканців, зокрема Одеської області. Як думаєте, чи знаходять своїх поціновувачів такі ресентиментні заяви з-за кордону?
Я думаю, якби такі поціновувачі з'явились і публічно нам про це писали, Служба безпеки України була вельми вдячна, бо це б спростило їм завдання знаходити тих громадян, які займаються підривною діяльністю на користь іноземних спецслужб. Тому хай пишуть, я буду радий, Служба безпеки швиденько наведе порядок.
Дякую вам дуже за включення. Руслан Рохов, політтехнолог, керуючий партнер компанії PGR Consulting Group LLC, був сьогодні на УСІ.